Доброго ранку! Сьогодні 6 листопада 2024 року. Заняття в старшій групі, ознайомлення з природним довкіллям. Тема заняття «Осінь все розфарбувала». Доброго ранку, сонечко! Доброго ранку, небо! Доброго ранку, квіточка! Доброго ранку, птахи! Доброго ранку, земля! Доброго ранку вам, мої любі діти! Сьогодні у нас заняття з природи. Ми будемо сьогодні говорити про пору року, а про яку послухайте загадку, відгадайте і дізнаєтесь. Без пензлика, без олівця розфарбувала деревця, сумно у гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Так, правильно, це осінь. А яку ж білу сестрицю жде осінь в гості? Так, зиму. Але осінь, діти, приходить до нас не одна. Вона приходить зі своїми синами, з місяцями. Давайте згадаємо, як називаються місяці. Для цього також ми будемо відгадувати загадки. Тож сідайте рівненько та дивіться на екран. Ось яка гарна осінь прийшла, ви бачите. Жовтолиста, яскрава. Непомітно пролетіло літо, віддзвеніло дзвінкими голосами птахів. Настала осінь. От сьогодні ми саме про неї поговоримо. Що ж ми знаємо про осінь? Відгадайте першу загадку про місяці. У південний край землі підлітають журавлі. Знов лункий шкільний дзвінок нас покликав на урок. Як же місяць звати? Так, це вересень. Ось тільки розпочинають листочки жовтіти. Приходить місяць вересень, закінчилось літо. Вересень від слова верес, рослина, яка квітне саме в цьому місяці. А тепер послухайте про другий місяць загадку.
Кличуть нас ліси, поля, сади назбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць. Так, жовтень, саме від слова жовтий і походить ця назва місяця жовтень. Каплі з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг. Почорнів без листя сад. Що за місяць? Так, діти, це листопад. Листопад – останній день місяця. Його ще називають напівзимник, падолист і грудкотрус, тому що падає листя. Кажуть, він вересню внук, жовтню син, а зимі рідний брат, тому що він останній місяць осені перед приходом зими. В народі кажуть, що листопад зимі заспів, бо й двері відчиняє. Осінь ясна, буде зима холодна. Такі прикмети існують в народі. Багато павутиння, буде довго тепло, грім у жовтні, буде коротка зима. Восени, діти, дні стають коротшими, ночі довшими. Сонце піднімається на небосхилі вже не так високо, як улітку. Тому його промені слабше прогрівають землю, тобто стало на вулиці прохолодніше. Осінь має три періоди: рання, золота та пізня. Рання – це саме перший місяць осені, вересень. Золота – це другий місяць осені, жовтень. І пізня – це останній місяць осені, це листопад. Осінь ще буде мандрувати весь листопад нашими полями, садами, лісами, галявинами та радувати нас своєю красою. Три осінніх місяці, як три ока світлофора. Вересень зелений, жовтень жовтий, листопад червоний. Спочатку в природі все ще переважає зелений колір, який поступово поступається місцем жовтому і червоному. Адже ви, гуляючи на вулиці, бачите, як ще багато навіть в листопаді зеленого листя.
Осінь – це пора натхнення, споглядання, що шарудять під ногами листя, лискучі на сонечку павутинки. Це тепле бабине літо, як прекрасне продовження літа. Прекрасна пора. Ось я вам хочу розповісти одну історію. Було це осінньої пори. Одного разу дві людини пішли в ліс по гриби. Вони навіть не бачили один одного в лісі, тому що вони милувалися красою осінньої природи. Адже вона в лісі найкраща. І коли вони зустрілися на галявині, то вони навіть і не помітили одне одного, тому що вони саме споглядали за листям, за грибами, за кущами, за деревами. Як там було гарно, як у казці. Стояли зачаровані дерева, кущі, ніби розмальовані різними барвами, і листочки виблискували на сонці, як у калейдоскопі. Вони були то золоті, то багряні, то жовті, то пурпурові. Один чоловік подумав: от якби я міг узяти це все до рук і принести, показати людям усю цю красу, яку я бачив. Але коли він повернувся додому, він так і зробив. Він намалював ту галявину, щоб усі люди побачили цю красу. Адже він був художником. А інший чоловік споглядав за цією красою, подумав: аби я міг це все принести та показати людям та розповісти їм. Він так і зробив. Він прийшов додому і написав вірш про осінь. Ким він був, як ви думаєте? Так, він був поетом. Ось такі бувають історії, адже вони і дійсно справжні. Тому що дійсно так в житті і стається. Ми любуємося цією прекрасною порою року. Ось ви бачите, поспіли вже всі ягоди, пожовтіли галявини, пожовтіла трава, пожовтіло листя.
Втомлена від літніх турбот і клопоту, природа готується до відпочинку. Але наостанок вона нас радує неповторними яскравими барвами і прощальним танцем. Це листопад. Адже коли листя кружляє в повітрі, і ми любуємося цим, це краса природи нашої. Відлітають птахи в теплі краї. Залишаються зимувати в нас ті, які не бояться морозів, холоду, голоду. Адже вони відлітають в теплі краї, там їм буде тепліше. Але вони навесні всі повернуться. Давайте згадаємо, які ж ознаки осені. Часто йдуть дощі, багато грибів у лісі, збирається на полях урожай овочів і фруктів. День стає коротший, температура повітря знижується. Ночі прохолодніше, ми це відчуваємо. Поява першого жовтого листя на березах, липах, в повітрі літаюча павутинка. Птахи відлітають, деякі тварини впадають в спячку. Поступово дерева змінюють зелене листя на яскраву, жовто-червоно-бурого кольору. Діти, про яку пору року ми сьогодні з вами говорили? Так, ми говорили про осінь. А які ознаки ви осені запам'ятали? Так, стає холодніше, листя міняє колір, птахи відлітають в теплі краї. Деякі тварини лягають спати. Часто йдуть дощі, стало прохолодніше, ми стали одягатися тепліше. Люди вже зібрали врожаї в садах, на городах, на полях. Ночі стали довшими, а дні коротшими. Сонце вже не так пригріває землю. Ночі прохолодні, це ми з вами всі відчуваємо. Та й день сонце не так пригріває, як літо. Я вам гарного дня бажаю, тому що наше заняття підійшло до завершення.
Прогулюйтесь, спостерігайте за природою, адже осінь – це така прекрасна пора року. Я вам кажу, до побачення, скоро зустрінемося.